Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну а далі в марафоні «Єдині новини» розмова із професором Гарварду Сергієм Плохієм. Зокрема і про те, чи зможе Україна повернути свою ядерну зброю та як бути, коли нав'язують капітуляцію. Ці та інші питання професору ставила спеціальна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Тож дивимось.
На презентацію книги «Ядерна доба» професора Гарвардського університету історика Сергія Плохія у Вашингтоні прийшло стільки люду, що аудиторію довелося розділити на дві кімнати, де частина мусила вдовольнитися онлайн-трансляцією. Ми тим часом скористалися шансом поговорити із одним із найвідоміших українських істориків західного світу про те, чи має Україна можливість відновити свою ядерну зброю і як бути в умовах, коли партнери нав'язують неприйнятні умови.
Пане професоре, науковий інстинкт вас, очевидно, не підвів. Я не знаю, коли ви починали писати книжку «Ядерна доба», але виходить вона у той час, коли президенти ядерних держав Трамп і Путін фактично обмінюються погрозами відновити ядерні випробування. Як ви вважаєте, чи реальна та ситуація, коли ядерний гриб перестане бути жахачкою з архівного відео, і ми побачимо це в повному кольорі?
Ну, я думаю, ми ближче до можливості ядерної війни, ніж ми були коли-небудь з початку вісімдесятих років, коли один за одним помирали радянські керівники, Рейган переозброювався і вважалася загроза ядерної атаки на Радянський Союз абсолютно реальною, коли відділ ка де бе за кордоном їм призначили слідкувати за ознаками насунення війни, в тому числі за те, чи збільшується збір крові в західних країнах, в натівських. Тобто це була така до певної міри параноя, частково обґрунтована, частково абсолютно ні. Але ми фактично вперше ось з початку вісімдесятих років в такій ситуації. Велика війна в Україні почалася з погроз Путіна застосувати ядерну зброю. <clears throat> Перший день війни – це захоплення Чорнобильської атомної станції, це фактично перетворення так званих атомів для миру в потенційно атоми для війни. Після цього Запорізька станція. На осінь двадцять другого року, коли російський фронт почав сипатися біля Куп'янська, Росія почала загрожувати майже відкрито застосуванням ядерної зброї, до того, що американці вважали, що шанси використання були п'ятдесят на п'ятдесят. І сьогодні фактично знову-таки повернення, повернення до шантажу з боку Росії, але дуже цікаво, що американська відповідь зараз інша. Якщо під час адміністрації Байдена ключова річ була так звані червоні лінії, ми вже не чуємо про червоні лінії. Трамп на одну з погроз сказав, що американські ядерні підводні човни рухаються до Росії. Тепер він пригрозив відновленням ядерних випробувань. Тобто <clears throat> відбувається вирівнювання, так би мовити, так званого, те, що я в своїй книжці називаю баланс страху. Бо те, що врятував світ від війни під час холодної війни, був якраз вироблення цього балансу страху, коли обидві супердержави боялися один одного однаково. З'явилася така концепція, яка називалася MAD, Mutually Assured Destruction, гарантоване знищення іншої сторони, і це призвело до якогось балансу. І ось коли почалася війна, велика війна в Україні з російських погроз, балансу страху не було. Путін погрожував, і Захід боявся. Сьогодні е, Захід відповідає погрозами на погрози, що є перший позитивний крок також для, до стримування е, ядерних, е, ядерних авантюр, ядерної війни. Так що саме в ділянці ядерного протистояння між Росією і рештою світу вибудовується баланс. Тобто ми психологічно, Захід, зокрема, в кращій ситуації, ніж він був у двадцять другому році. Ну, а в інших ділянках, в інших ділянках, на жаль, ця позитивна динаміка на них не розповсюджується, але якщо зосереджуватися тільки на ядерній тематиці, ось спостерігається така тенденція.
Я дозволю собі не наукову, не професійну точку зору. Я вважаю, що ядерна зброя – це найшкідливіший науковий вихід винахід двадцятого століття. І нам тривалий час намагалися пояснювати, що так, але це зброя стримування. Але ми зараз бачимо, що Росія погрожує країнам НАТО, які фактично перебувають так само під ядерною парасолькою, і вони відступають, вони пасують. І а, конвенційна війна, вона не виключена в такій ситуації. Тобто стримування не відбувається. І ядерна зброя – це абсолютне зло.
Відносно того, що це найгірше, так би мовити, Відкриття, наукове відкриття чи науковий здобуток двадцятого століття. Я думаю, що з вами погодився б також і самі люди, які створили цю зброю, бо в кінці кінців той самий Оппенгаймер мав дуже серйозні застереження відносно до водневої бомби і через це потрапив в конфлікт з американським урядом. Але також американський уряд, президент Ейзенгауер в п'ятдесяті роки, власне, думав про те, коли зброя, ядерна зброя з'явилася у Радянського Союзу, з'явилася загроза атаки на Нью-Йорк, на Вашингтон і так далі. Уявлення було, для чого ми вигадали цю ядерну зброю, бо Америка була набагато більш безпечнішою з Атлантичним океаном, і явно не було ніякої загрози бомбардування, бомбардування Нью-Йорку. Так що дійсно, так би мовити, задні думки з'являються відносно ядерної зброї, чому вона з'явилася. Але разом з тим вона до цього часу берегла світ від початку Третьої світової. Через те, що головні країни, найбільші країни включаються у війни, американці в Кореї, Радянський Союз, а потім Сполучені Штати Америки в Афганістані, але прямого зіткнення між супердержавами не відбувається через якраз загрозу ядерної війни. Ядерний шантаж – це нормальна практика холодної війни, який зараз повернувся, але ядерна зброя прямо за призначенням була визначена, використана тільки один раз, два бомбардування Японії, сорок п'ятий рік. Після того існує фактично табу на використання ядерної зброї. Але ядерна зброя використовується як засіб погроз, як засіб примушення до якихось речей і як дипломатична зброя. І це те, що ми бачимо сьогодні. Тобто те, коли Путін б'є орішником по Південмашу в Дніпрі, хоча там немає ядерного боєголовки, це фактично є застосування ядерної зброї, бо це фактично є погроза ядерної зброї. Ось це світ, світ, в якому, в якому ми живемо, він не утримує і не зберігає, так би мовити, від регіональних війн. І війна в Україні найбільша війна в Європі з сорок п'ятого року, можливо, в світі, починаючи з сорок п'ятого року. Але на сьогодні ядерна зброя зберігає світ від ядерної війни. При тому, що для, для нас, для України, це не завжди позитивний, так би мовити, варіант. Не те, що немає ядерної війни, а те, що ем, Путін може застосовувати ядерну зброю як сил загрозу. Я вже казав про адміністрацію Байдена, про так звані червоні лінії. Ну і є фактично консенсус в експертному середовищі про те, що найбільша причина, чому були загальмовані поставки озброєння в Україну, це якраз спроба утримати війну в Україні, тобто, щоб вона залишалася регіональною чи, чи в одній країні, і не допустити до використання ядерної зброї, навіть не між Америкою і Україною, а навіть в Україні, бо це тоді порушує табу на використання ядерної зброї, яке фактично є з часів Хіросіми і Нагасакі. Так що, але так чи інакше ми живемо в ядерній добі. Ми живемо в ядерному світі з погрозами, які він створює, також з якимось стримуванням, які він створює. Ну, а в найгіршій ситуації, звичайно, є країни, які не мають власної ядерної зброї. І Україна, на жаль, одна з них. Тобто ми мали колись фізичний контроль над третиною, над, над, над третім найбільшим ядерним арсеналом у світі. Ми його сьогодні не маємо. Ми платимо за це дуже високу ціну.
От, до речі, українці, коли намагаються в цей жахливий час, в якому всі живемо, пояснити, що з нами сталося і чому це з нами сталося, відмотують саме от до того моменту, коли Україна віддала ядерну зброю, і говорять про те, що якби у нас була вона зараз, цієї війни не було би. Скажіть, будь ласка, чи був в України шанс не віддавати тоді ядерну зброю?
Я, власне, належу до тієї, мабуть, більшості сьогодні українців, які вважають, що дійсно не те, щоб цієї війни не було, а не було б цієї масштабної війни. Тобто, бо ядерна зброя в кінці не, не, не гарантує, що немає, значить, будь-яких інших, так би мовити, неядерних конфліктів. Та сама Індія є ядерна, Пакистан є ядерний, ось кілька, кілька е, е, тижнів тому чи кілька місяців тому була чергове, значить, загострення, чергова конвенційна війна. Тобто така війна могла б відбутися навіть при тому, що Україна мала б ядерну зброю. Але такої повномасштабної, такої довгої, я переконаний, що такої війни б не було, якби, якби, ми мали, якби Україна мала ядерну зброю. Тепер до, прямо до вашого питання. Чи був шанс? Реально ні одна політична сила на початку дев'яностих років його не розглядала як реалістичний. Були дуже серйозні дискусії, було два табори, але Найбільше на той момент, що український політикум, українська дипломатія могли е, фактично сподіватися, це, по-перше, визнання України власником цієї зброї, компенсація за цю зброю і надання гарантії. Тобто так виник Будапештський меморандум. Будапештський меморандум, до нього є дуже багато претензій, що там в кінці кінців записано української гарантії і російської гарантії. Англійською написано assurances, тобто запевнення.
Запевнення.
Але навіть п'ята стаття НАТО відкрита для будь-якої інтерпретації. Бо технічно, формально і Америка, і Британія, і Франція нам допомагають. Не можна сказати, що нам не допомагають. А вже як допомагають, так як і з п'ятою статтею, це все залежить від рішення конкретної держави. Що нас призводить знову до, до ми йдемо по колу, що реальна гарантія тільки одна – твоя власна ядерна зброя, а не будь-які документи, які підписані. А початок дев'яностих років Україна всередині дуже серйозної економічної кризи. Питання, чи держава втримається чи ні в міжнародній ізоляції. А фактично на сорок, на дев'яносто третій дев'яносто четвертий рік ми в міжнародній ізоляції, бо ми не підписуємо договір про без'ядерний статус. І найбільша загроза тоді вважалася якраз, що виходить фактично від цієї <clears throat> економічного колапсу і політичного колапсу країни, і для цього варто було пожертвувати ядерною зброєю. Ми сьогодні зовсім в іншій ситуації. Набагато більш консолідована держава, набагато більш витривала економіка, навіть незважаючи на умови війни, і населення зовсім інше. У нас всі дев'яності, початок двохтисячних, третина, може, набиралась населення, які б могли проголосувати за НАТО. Тобто ми є зовсім інша Україна, ніж були в дев'яносто четвертому році. Ми дивимося на наші пріоритети зовсім інакше. І, звичайно, нам всім боляче, але реальність те, що це була інша країна, це були інші еліти, це були інші обставини. Для нас це урок на майбутнє.
В світі сталася, склалася така ситуація, що певні країни, наприклад, як Німеччина, не мають ядерної зброї, тому що вони були винуватцями у Другій світовій війні. З іншого боку, там, згідно там, численних повідомлень, ми знаємо, наприклад, що в Ізраїля є ядерна зброя, та? А, а в Ірана а, вони наближаються, попри санкції, до виконання своєї ядерної програми, але Сполучені Штати їх не так давно бомбили, їхні ці ядерні об'єкти, допомагаючи Ізраїлю. Тобто виходить, що м, тут хто нагліший, той і правий. Та? Тобто а країни намагаються перерозподілити цей умовний ринок ядерної зброї і а, вийти за рамки тих обмежень, яких є, і кожен розуміє, що у кого зброя, той і молодець.
Кожен це розуміє, а далі все залежить від того, яку ціну ви готові заплатити.
Перша, наразі єдина бомба в ісламській країні – це у Пакистану через загрозу з боку Індії, яка перша здобула ядер, ядерну бомбу, але ядер, можливість створити ядерну бомбу. І тодішній їхній керівник, президент, сказав: ми будемо їсти траву, але ми побудуємо цю бомбу. Якщо у вас є настрій, що ми будемо їсти траву, а ми побудуємо цю бомбу, якщо у вас є настрій, як в Північній Кореї, коли ви готові два мільйони власних людей заморити голодом, але побудувати не тільки атомну бомбу і е, е, водневу бомбу, вас ніхто не зупинить. Америка намагалася стримувати Ізраїль в шістдесяті роки. В тому числі Кеннеді розглядав можливість військової операції.
А потім махнули рукою і почали допомагати.
А, а потім з'явилася бомба і з'явилася бомба. І це новий світ, ти живеш в цьому новому світі. В Пакистані з'явилася, в Північній Кореї з'явилася, в Індії з'явилася, в Китаї планувалися, Сполучені Штати Америки зверталися до Радянського Союзу, давайте разом щось зробимо, щоб Китай не мав зброї. Тобто <clears throat> Радянський Союз вкрав технології, так? І потім в умовах е, страшенної бідності після Другої світової війни побудував, побудував бомбу. Тобто, е, якщо е, країна вирішує побудувати бомбу, в сьогоднішньому світі їх ніхто не може зупинити. Питання ціни. Для України дев'яностих років можна було затримати ядерну зброю, якби країна погодилася бути Північною Кореєю.
А зараз, коли ви дивитеся, наприклад, на ваше рідне Запоріжжя, яке розбивають росіяни mm-hmm. цілком конвенційними засобами, як ви вважаєте, чи зараз Україна має історичне і моральне право сказати або не сказати, але розпочати роботу над власною ядерною зброєю?
Україна має всі права, які можна тільки вигадати в світі, повернути ядерну зброю. Україна на сьогодні не має можливостей це зробити. Не, не технічних, не фінансових, тобто технічні є і фінансові могли б знайтися, але виживання України на сьогодні залежить від підтримки міжнародної спільноти. Закони, які діють в цій міжнародній спільноті, це не допускати нових ядерних країн. І в кінці кінців це Сполучені Штати Америки більше, ніж Росія, примусили в дев'яносто четвертому році Україну здати зброю. Тобто ситуація, в якій є Україна, Союзники, які підтримують Україну, це реально, реальний, так би мовити, блок для здобуття Україною ядерної зброї. А моральне право, психологічне право, навіть, навіть юридичне пов'язане з Будапештським меморандумом і так далі. Я не великий правник, але я думаю, що можна, можна принаймні досить аргументувати і також юридичне право. Це, це не є проблема, але у здобутті ядерної зброї право ніколи не мало ніякого значення.
Тобто, якщо наші...
Мало, мало політичне, політичне рішення і готовність, готовність жертвувати, вирішивши, що ядерна зброя нам набагато важливіша, ніж дуже багато інших речей. Ми не могли це сказати в дев'яностих роках, ми не можемо це сказати сьогодні.
Тобто, якщо <clears throat> навіть ми нічого не скажемо, але, наприклад, я зараз теоретизую, західні розвідки через свої канали дізнаються, що якісь певні процеси в Україні розпочалися і працюють над ядерною зброєю. Це означає негайний бан економічний, політичний. А які наслідки?
Ну, не, не постачання для початку Сполученими Штатами Америки розвідувальної інформації про злети російських, російських дронів від ракети. Це так, те, що на поверхні.
А після завершення війни, ми сподіваємося, що в тій чи іншій формі вона, вона завершиться. Чи бачите ви таку перспективу в якомусь часовому проміжку для України?
Якщо зміняться обставини кардинально, звичайно, це, це, це можливо. Залежно від того, як закінчується війна в Україні, вона може стати тригером для того, що сьогодні до сорока країн мають технології на протязі трьох років стати ядерними державами.
До сорока.
Так, тобто, якщо, якщо цей процес раптом почнеться, значить там вже буде не до, не до України, тобто Україна теоретично могла побудувати що завгодно. Це такий гіпотетичний сценарій. Якщо не говорити гіпотетично, а говорити про те, що ми маємо на сьогодні, то е, Сполучені Штати Америки, які залишаються принаймні світовою супердержавою, і Росія, яка є регіональною державою, об'єдналися в дев'яносто четвертому році відносно е, роззброєння України. У мене немає ніякого сумніву, що вони об'єднаються знову.
І мушу вас запитати на сам кінець. Ми говоримо а, в момент величезної політичної кризи у Києві, а, спричиненої корупційним скандалом. І а, зараз, наскільки ми знаємо вже із офіційних а, джерел, Сполучені Штати нав'язують Україні новий так званий мирний план, який дуже схожий на план російський. Які історичні уроки українське керівництво і народ України в цій ситуації мають вивчити для того, щоб з мінімальними втратами вийти з цієї ситуації?
<clears throat> Ми в будь-якій ситуації не можемо допустити опинитися один на один з Росією. Свого часу Черчилль, який мав великі складнощі, в тому числі з Сполученими Штатами Америки, підтримати, підтримати у війні з Німеччиною. Сполучені Штати Америки не включалися у війну аж до Перл-Харбор. Він сказав кілька цікавих фраз. Одна з них була, коли він звертався, здається, до американського конгресу, він казав, що ми у вас нічого не просимо, дайте нам зброю, ми закінчимо роботу. Тобто тут ситуація була подібна до української, а потім він сказав таку фразу, що е, найгірше, що є в світі, це союзники, але без союзників ще гірше. І я думаю, що ця, ця черчиллівська сентенція дуже важлива для нас сьогодні. Це не тільки наш власний досвід, це, це досвід також світовий. Найгірше – це залишитися без союзників. Це гірше навіть, ніж поганий мир з союзниками.
Тобто ті, по суті, капітуляційні умови, які зараз Україні нав'язуються, ми не знаємо, які конкретно, але там і а, здача територій, і а, фактично згода на те, що за Росію будуть визнані наші окуповані вже території, і ще низка-низка всього, це краще, аніж втрата союзників.
Ну, я вам скажу так, моє розуміння, я не є військовий експерт, не є, але з того, що ми всі читаємо. Без американської розвідувальної інформації і без згоди Сполучених Штатів Америки продавати зброю для України, для Європи, ну, шанси те, що наш фронт посипеться, стають дуже високими. І тоді вибір поганий мир, але з продовженням підтримки з боку союзників, з надією на те, що ми це перемелимо і це зміниться. Або якщо реально стає обрізання постачання, я не говорю навіть про Європу, Європа наразі з нами, але там також можуть відбуватися зміни. Але ось сьогодні ситуація з Сполученими Штатами Америки. Ну, це, тобто ми вибираємо між двома надзвичайно поганими сценаріями. Позитивного сценарію тут, тут немає. Тут є один гірший за інший. І ну, це загальне бачення, а тактичне бачення – це, звичайно, продовжувати працювати з союзниками день і ніч, ніч і день для того, щоб не допустити підписання поганого миру або не допустити підписання найгіршого миру. Тобто це фактично це є два фронти сьогодні.
На початку повномасштабного вторгнення можна було в тому числі від західних лідерів і від а, громадських діячів, від журналістів чути, що Україна обов'язково виграє цю війну.
Угу.
Була така консенсусна думка. А з вашої точки зору, зараз Україна програє?
Зараз, мабуть, один з найбільш складніших моментів, але я е, говорив це в двадцять другому році, я е, продовжую говорити це сьогодні, Україна виграє. Ем, бо ем, це війна, на жаль, довготривала. Це війна розвалу імперій. Ми знаємо, що імперії падають, ми знаємо, що історично нації, такі як Сполучені Штати Америки, виходять із-під тіні цих, цих імперій, стають, стають успішними державами. Коли це станеться і як, це питання, на яке я не маю відповіді. Але те, що в історичній перспективі Україна переможе, і те, що ця війна з, з своїми страшними, страшними стражданнями також творить набагато сильнішу націю, у мене немає ніяких сумнівів.
Можливо, це найкращий момент, щоб закінчити це інтерв'ю, подякувати вам.
Прошу.
Спасибі.
Прошу.